А що скажете про препарат Буспірон для лікування депресії? Так, відноситься, відноситься до препарату вибору тоді, коли не є недостатньо ефективно, не досягається ефект лікування. Він не в першій лінії, але е, препарат резерву переходу, якщо не досягається ефект в класичному лікуванні ес ес ар ай, препарат вибору є. Препарат ефективний. У вас є онлайн-консультації? Я, а, а, м, гарне питання. А, якщо ви записуєтеся через а, клініку, де я іноді консультую, іноді, не завжди, бо часу немає, то є варіанти провести консультацію онлайн, лише бо це відноситься до закордонних пацієнтів, які, зрозуміло, не можуть прилетіти. Скільки часу приймати антидепресанти після виходу з депресії, щоб вона знову не повернулася, бо хворію двадцять п'ять, двадцять п'ять років? Скільки часу? Ну, взагалі, після досягнення ефекту, стабільного ефекту, не перші симптоми, я почав спати, але ще не маю сили. Стабільного ефекту, препарат приймається ще мінімум півроку, це точно. Як правило, ми назначаємо його на тривалий час, знову ж таки, переконуючи, і це можна перевірити і без нашого переконання, що тривалий прийом препарату не прив'язує до себе. Жодний антидепресант не має ефекту прив'язки, залежності і так далі, і так далі. Але щоб, як я популярно пояснюю, добре зв'язати дротики, по яких буде бігати струм, а нейрони – це все-таки нейрохімічний, електронейрохімічний зв'язок, тому зрозуміло, що їхні механізми серотонінові, норадреналінові дуже важливі, препарат потрібно приймати тривало. І важливий момент, якщо досягається ефект на цьому препараті, який ви приймаєте, тут не написано який, але зрозуміло, що йде мова про те, що досягнули, і запитання так, скільки ще його приймати. І орієнтуйтесь все-таки, радьтеся своїм лікарем, який може на якомусь етапі зменшувати дозу, на якомусь етапі навіть підсилювати дозу, комбінувати якісь препарати додатково, зменшуючи антидепресант, але додаючи інше, або звертаючи увагу на якісь інші ваші аспекти життя. Цікава ваша думка, наскільки ефективне лікування такими методами, як нейрофідбек, BrainsWay, транскраніальна електростимуляція мозку, мезодіенцефальна модуляція мозку, електрична стимуляція. Хто зі мною <laughs> розмовляє? Ні, дуже фахові запитання. Класні запитання. І транскраніальна фотомодуляція мозку, блокада зірчатого вузла, кетамінова терапія. Вау, колега! Привіт!
Молодець. Круто. Якраз те, що я говорив, коли було запитання, так що нового? Ось, оце все нове. І воно дуже інтенсивно і швидко заходить, дуже інтенсивно. Тут я би внизу опустив, але останнє ваше було в переліку кетамінова терапія, все-таки це хімія. Це резистентні стани, де дослідження тривають, кетамін не входить ні в першу, ні в другу, ні в третю лінію вибору, але ми знаємо, що при резистентних станах назначається кетамін. Все, що було перераховано вище, і електростимуляція блукаючого нерва, і вже апаратура є, які можна навіть в Україні замовити, не потрібно десь поза кордоном мотатися, де стимулюють вузли нервуса вагуса на шиї. Ну, можна через вушну раковину, я бачив це в Сан-Дієго, але більш ефективно через оцих два вузла. І якщо ви загуглите, я просто не хочу говорити ні сайти, бо це буде якби реклама, ні назву самого препарату, а апарату, тут апарат іде мова. Тому і нейрофідбек, і біофідбек, і Т М С, транскраніальна магнітно-фокусна терапія, і катодна анодна стимуляція. Ми зараз, на, проводячи дослідження з клінікою Шаріте, робимо порівняльне дослідження і бачимо чіткий ефект. Наприклад, віртуальна реальність, експозиційна терапія плюс стимуляція постійним струмом катодного анодом, а там дуже простенький апарат, але технологія повинна бути чітко витримана, являється хорошим методом переборення навіть резистентних станів. Тому все, що я прочитав, все, що ви описали, колега, відчувається, що тут такий фундаментально фаховий підхід, являється дійсно проривом, вважається, що це на сьогоднішній день проривом. Я чуть-чуть не спустив кетамін, не хочу цю тему розвивати, не тому, що я погано ставлюся, я не ставлюсь погано ні до чого. Просто кетамін відділено як, скажімо так, хімічний препарат, тому що все, що було наверху, це не хімічна дія. А вже психоделічна асистована психотерапія, кетамін-терапія – це вже інша область, яка має, формує свою доказовість. Я впевнений, що через деякий час воно точно буде знаходитися вже в області доказовості. Як боротися з депресією в інваліда? Так само, як в не людини без обмежених а, фізичних і психологічних властивостей, не інвалідизованої людини. Точно так же. Єдине, що для людини, яка втратила свою функціональність, дуже важливо доказувати йому для себе свою функціональність, що він не являється проблемою тягості для своєї сім'ї, що його все-таки люблять, що його поважають. І суперважлива їхня соціалізація. От вони автоматично починають відділяти себе в силу якоїсь біди, яка трапилася з ними, чи постінсульт, чи післявоєнні якісь величезні травми, відділяти від соціуму, який їх не розуміє, не любить, не пристосований. Я про те, що навіть піднятися на східці неможливо і так далі. І оця реалізація через роботу, нехай дистанційно, але щоб він спілкувався. От для його, для них Активація їхнього соціального мозку, на відміну від індивідуального мозку, являється, можливо, більш важлива, ніж просто призначення психофармакотерапії. А всьому іншому окремо виділених якихось гайдлайнів, клінічних протоколів з ними немає. Ті ж методи, ті ж психотерапія, але тактика, стратегія життя їхня інша. Оце той варіант, коли дійсно потрібно значно, значно їх активізувати. Соціально. Запитання. Розлад кишківника може бути проявом депресії не тільки при хвилюванні. Так може бути. Може бути, читаємо більше на тему а, соматизована, прихована, ларвована депресія. І просто от, чи чат джі пі ті запитуйте, все-таки він є непоганим помічником, не лікарем. Нагадаю, що не, не думайте його підмінити на психотерапевта повноцінного чи лікаря, але підказником, тому що швидко насмикавши із хмарних технологій, алгоритмів, що робиться в світі, він може. Якщо ви загуглите ключові слова і запитаєте, чи може, він вам скаже, так можна. Я як лікар підтверджую. Ми бачили соматизовані варіанти, які замикалися на кишківнику. Саме на кишківнику. Після останнього обстрілу дочка перестала нормально їсти. Ну, тут я би зразу уточнив, скільки років дочці. Їсть, а потім починається рвота. Що робити? До, до лікаря-стоматолога, до свого педіатра є сто відсотків, тому що а, румінація, оці прожовування, відригування дуже часто зв'язані з постстресовими розладами. Дуже часто. І тут якраз призначення тих препаратів, які дозволені дітям, введення їх в ситуацію розслаблення, заспокоєння, релаксації, в тому числі фізичної релаксації, навіть масажі, можуть привести до того, що кишківник і її гастроентерологічні проблеми швидше зникнуть. Але, як правило, виключається перше, виключить об'єктивну причину, тому що стрес може просто замаскувати ту об'єктивну причину, і ми будемо рухатися лише в область мозку, а забуваючи, що можуть бути якісь інші проблеми, і це, це неправильно. Тому до лікаря-педіатра, а потім уже наступні кроки. Але чи це може саме бути зв'язано зі стресом? Так, може бути. Чи може психотерапевт лікувати своїх близьких? Подруга відмовляється зі мною працювати, як вважаєте? У вас розумна подруга. Вона може бути для вас або психотерапевтом, або подруга. Дуже важко відділити свої особистісні реакції, знання твого життя від об'єктивної роботи тебе як спеціаліста. Тому а, загально прийнято в світі, що своїх близьких, близьких знайомих, своїх, а тим більше рідних, не лікуємо. І якщо хтось вдома вам підсовує просто пігулку, це може бути. Але психологія, психотерапія – це значно складніша річ. Це Це заглиблення в душу. А є речі, які ти не можеш сказати навіть подрузі. Як не дивно, хоча можу сказати, та вона в мене єдина щира. Ні, це не так. Тому ваша подруга поступає правильно. Можуть високі навантаження замінити психотерапевта. Почала бігати до виснаження, щоб спати та все забути. Ой, зупиніться. Можна себе відволікти, можна створити такий собі надмірні вимоги, тобто такий шторм, переборення. Ах, мені погано, ну на тобі. І по стадіону замість одного кругу стандартного до десяти можна добігатися до інфаркту. Тому а, є великі дослідження, знову ж таки, за браком часу не можу їх цитувати, які говорять нейропоез, створення нових нейронів, а, нейрогенез, який передбачає створення нових нейронних мереж, куди нові нейрони потягнуть свої дендрити і чи буде створювати цих п'ять-десять тисяч синаптичних зв'язків з іншими нейронами, іншими словами, активна функціональність головного мозку. Вона найбільш ефективна при середньому ступені збудження, в тому числі фізичному. І суперважливо, це дослідження, по-моєму, канадське дослідження, щоб фізична активність була в задоволенні. Тому вони навіть рекомендують, це канадське дослідження рекомендує, якщо фізична активність, і якщо це біг, тому що ж є різна фізична активність, то біг методом пробігся, далі пішов пішки. Не ганяю цілий день і біжу там замість одного кілометра десять кілометрів і приходжу мокра ніяка, падаю, тремчу і так далі. А відходжу від свого стандарту. А в задоволення. От слово ендорфінове задоволення м'язеве плюс фізична активність, і тому навіть просто елементарні більш інтенсивні прогулянки для похилого віку скандинавська ходьба, ось це є нейропоез, а не просто жорстоке себе таке переборення у вигляді надмірної вимог до свого фізичного стану. В якийсь момент на початку це буде як алкоголь. Вроді би допомагає, легше стало. Потім це буде тебе наказувати. Я це також бачив, тому я б не рекомендував надмірні вимоги. Я взагалі, чесно кажучи, противник слова «спорт». Я можу захоплюватися і кричати «ура» нашим спортсменам, але я розумію, що це однозначно дуже інвалідизуюче. Я за фізичну культуру. Слово «культуру» я ставлю вперед, а слово «фізична» друге. Культура передбачає розум тої фізичної активності, слово «кайф», задоволення і користь від цього всього. Тому подумайте навколо надмірних вимог. Краще щось підмінити. При депресії роздратування збільшується чи не так? Дивлячись, яка депресія. <clears throat> Є ж ажитований варіант депресії. Там точно спалахи гніву, моторика, грюкання може бути, і потім одразу енергетичне скисання. Є адинамічна, гіподинамічна депресія. Взагалі людина лежить, не піднімається на ліжку день, ні ніч, і не спить вночі, і так далі.
Тобто, чи може бути? Так, може бути. Може бути. Звичайно, по одному симптому виставляти діагноз неможливо, тут треба більш фахово попрацювати. Шафран, тире звіробій, так само, як і А Д, треба приймати ще півроку після нормалізації стану, чи треба перерва на два? Ні, приймайте тривало. <clears throat> Приймайте тривало. Звичайно, ми відстежуємо при будь-якому препаратах, в тому числі, коли ми говоримо про рослинні препарати, доказової лише, тому що рослинних дуже багато препаратів. Ми говоримо про однозначну оцінку стану організму, тому що є і печінка з їхньою пропускною системою, цитохромною системою, і нирки, і зміна формули крові, багато чого. Тому будь-який тривалий прийом чи препарату, чи БАДу, до якого належать психоактивні речовини, наприклад, там прозвучав шафран, звичайно, потребують періодичного спостереження у лікаря, в тому числі аналізу їхнього соматичного здоров'я. І там чітко приписується, вже лікар визначає, чи зробити вам стоп і повернення до лікування, наприклад, при сезонній депресії, ми, звичайно, можемо зупинятися. А чи все-таки прийом буде постійний? Ну, мабуть, ось так.